Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автомагнітолу з дисплеєм. Це універсальна та вдосконалена автомобільна розважальна система. Завдяки вбудованому Bluetooth ви можете підключати свій смартфон для прослуховування музики та прийому дзвінків. Крім того, пристрій підтримує підключення камери заднього виду, що допомагає легко паркуватися та маневрувати в умовах обмеженої видимості. Завдяки зручному інтерфейсу ця автомагнітола пропонує інтуїтивно зрозумілі елементи керування. Дана система стане відмінним вибором для підвищення комфорту та зручності під час автомобільних подорожей.